Привіт-привіт! З вами Таня, і я сьогодні розповідаю про піжаму, яку я шила сину, не маючи оверлока. Піжамка вийшла великувата, але я думаю, це не страшно. Кофтинку можна, в принципі, брати розмір в розмір, але я взяла навмисне на розмір більшу. Штанці я кроїла по викрійці комбінезону, і я тут зробила пояс високо, можна було трішки нижче зробити, але якщо буде щось незручно, то я, звичайно, перешию. Але так як це трикотаж щільний, то моя машинка справилася, і я шила голкою мікротекст номер 70. Гарного усім перегляду і до зустрічі!
Піжаму буду шити з бавовняного велюру. В мене є 2 метри, я його вже попрала. І тканина дала усадку на 3 см. Ширина 1,80 м.
Викрійки я вже перезняла, штани буду брати із журнала Бурда, 12 номер за 2015 рік, модель 129, буду брати тільки нижню частину штани. Розмір 140. Зріст мого сина 136 на даний момент, ну я буду розмір брати 140. Так, а верх кофтинку буду брати із журнала Бурда, другий номер за 2020 рік, модель 129, 140 буду брати викрійку. Розкроїла я усі деталі. Деталі кроїла я в одному направленні, так як тканина має ворс. Штанці кроїла з цільнокроєним поясом. У мене резинка буде шириною 4 см. Так, далі кофтинка. Значить, по викрійці кофтинки я дивлюся, що тут прям дуже така горловина широка. Бачите? Дуже широка горловина. І тому я вирішила подовжити, зменшити цей виріз, щоб така широка горловина не була.
Я подовжила плече до горловини на 1,5 см.
А так змін більше я нічого не змінювала. По низу я додала 4 см, 4-5 см. І хочу показати, можливо, кому цікаво, що в мене залишилось з 2 метрів. Збоку такий кусок випад. І тут на 40 см по ширині залишилось. Тобто 1,60 м можна брати на костюм чи на піжаму. Ось так.
Зараз буду зшивати на штанцях шов сидіння і попереду середній шов. Строчкою номер 42. З цією строчкою буду зараз зшивати.
Цей шов такий еластичний, він тягнеться, ниточка не рветься. Якраз для трикотажу. Те, що треба. Зараз буду обметувати якоюсь декоративною строчкою, зараз буду підбирати.
Цією ж строчкою я вирішила одночасно зшити бокові шви. Зараз буду обшивати усі зрізи строчкою під номером 3, це зигзаг. Мені подобається густа строчка, тому я налаштувала строчку під свої потреби. Ось що в мене вийшло. І я зараз зайве підріжу вздовж строчки. Далі застосовую ті ж самі строчки і зшиваю шагові шви.
Припрасовую усі шви, так як вони виходять хвилясті, і праскою можна прибрати якісь недоліки.
А зараз хочу закріпити пояс цільнокроєний. Я по задньому шву тут дирочку залишила, підпорола, щоб можна було резиночку потім втягнути. Я вже відмітила, сколола, буду шити по лицевій стороні. І строчку вибрала 29.
Я поміряла і відрізала резиночку, і зараз з'єднаю її зигзагом.
Так, я резиночку зшила зигзагом, і тепер мені треба її так засунути. Ось так. Виправити.
Я підігнула і сколола низ і буду підшивати тією ж строчкою, що й пояс.
Так, все. Штанці в мене готові. Зараз праскою прибрати оці мітки. Все. Штанці в мене готові. Я примірила, можливо, треба було або пояс нижче зробити, а можливо, для піжами це нормально, щоб вільно так було, да? Або хай так буде. Подивимося. Ну, я поки залишу так. Походимо, подивимося. Ось так. А я зараз хочу закріпити тут по боковим швам резиночку, щоб вона не перекручувалась. Так, я вирішила на піжаму зробити таку нашивку, аплікацію. Сину подобається собачка на моїй піжамі, каже, я теж таку хочу. Я просто обвела її. Ось, і ця середня частинка з іншої тканини я вже вирізала з вельвету основну частину, а серединку із велюру. І я вже приклеїла паутинку, щоб вона не їздила туди-сюди. Зараз приклею на полочку і продублюю теж з іншої сторони.
Я не маю флізеліна, тому буду на виворотню сторону під нашивку клеїть дублерінчик. Тепер виставляю машинку на зигзаг і маленьким зигзагом пришиваю по краю собачку. І виділяю лапки, вушка, очки, носик, ну і так далі. Ось такий в мене вийшов песик. Ось тут я край не приклеїла павутинкою і такий наплив вийшов. Ну, можливо, праскою можна було буде виправити, ну, то, я думаю, не критично. Так, очки і бровки я використала на глазки 35-й. 35-ту строчечку можна, да, на очки. І на бровки 9.
строчку. Ось так. Ну, ось такий песик. Зараз буду зшивати плечові шви. Я вже сколола края, в трикотажі скручуються. А строчкою 42. Ось цією строчкою буду зшивати. Так, зшила я плечові шви. До речі, це чудовий шов для трикотажа, він тягнеться, нитка не рветься. Ну, ось такий він виходить. По плечовому шву по лицьовій стороні я буду прокладати оздоблювальну строчку під номером 13. Ось цю. Ось так у мене вийшло. І тепер з виворотньої сторони я підрізаю припуск до строчки. Мені дуже сподобався такий спосіб обробки шва. Такий шов не буде додавати зайвої товщини при обробці горловини. Далі пришиваю рукава в пройму строчкою під номером 42. Обшиваю зрізи зигзагом.
Такими ж строчками зшиваю бокові зрізи. Формую дов'яз для пришивання горловини. Я сколола дов'яз горловиною, шов дов'язу залишаю з лівого боку. Пришивати буду строчкою під номером 42. Зшила я зрізи дов'язу, і тепер мені треба якось гарно закрити ці зрізи. Я зрізала хвостики і вирішила закрити зрізи кіперною стрічкою. Пришиваю кіперну стрічку до горловини спинки, до припуску від плечового шва до плечового.
Спочатку краще було б обробити зріз горловини, потім пришивати кіперну стрічку, але я цей момент упустила, тому я зараз обшиваю зріз зигзагом, а потім буду далі пришивати кіперну стрічку. Тепер можу пришивати кіперну стрічку до горловини, але я перший раз пришила так, мені не сподобалось. Широка стрічка, широкий шов вийшов, тому я вирішила перешити. Я розпорола один край кіперної стрічки і підвернула, і заметала його до припуску дов'язу. Припуск трикотажу я підрізаю, щоб не було потовщення. Я вже пришила за кадром, і ось так в мене вийшло, і так мені вже більше подобається. Залишилось мені підшити низ кофтинки і рукавів. Я вже відмітила і сколола по рукавчикам по 2 см і по низу кофтинки 3 см. Підшивати буду строчкою під номером 29.